Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про новини. Ну, от, причому про новини, які ви всі чули, але не завжди про це все знали. От, і ми сьогодні поговоримо про дуже цікаву особистість. Це у нас ось такий дяденька, який називається Тед Тернер. Да, це американський бізнесмен Роберт Едвард Тернер третій. От, не думайте собі, що був перший, другий, просто Едвард, просто Роберт, просто Тернер, це аж третій. Да? Так, він американський бізнесмен, засновник щоденного каналу новин C N N. Да? Да, тобто він такий цікавий чоловік. Е, так, ну і так як ми розглядаємо накшатру Чітра, да, то нам буде це цікаво подивитися, тому що перше ми бачимо те, що він висхідний знак Скорпіон. Давайте ми, до речі, на нього ще раз подивимося. Бачимо такий дяденька, веселий, добродушний, да? Угу. Скорпіончик такий, да? Ага, да. Значить, в нього Венера, Сонце, Меркурій попадають в перший будинок. Е, так, Венера, давайте ми подивимося, господар сьомого, дванадцятого в перший. Да? Е, Меркурій, господар восьмого, одинадцятого в перший попадає, і е, Сонце, господар десятого в перший попадає. Тобто сильний, потужний перший дім, ну, там багато планет. Е, під аспектом прямого кету з Овна, ну, Сонце, цей, перепрошую, кету, кету в Бхарані попадає. Ну, Скорпіон скритний, да, плюс ще кету з Бхарані ще додає. От. І ще цікаве, що ми побачили в його карті, це в нього обмін будинками четвертий, п'ятий будинок. Ну, от сильна раджа карака. От, ще й Сатурн ретроградний. Да? Тобто бачимо тут суміш така цікава, змішана. Ну, от, ну і попередніх відео ми розглядали також комбінацію, це е, те, що е, Меркурій Атмакарака. Ну, Меркурій, поговорити, новини, да? Ну, от, причому щось таке, от, потужно підірватися. Да, так, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня! Сьогодні четверта пада накшатри Чітра, і це вже пада, яка знаходиться в Скорпіоні, Терези Скорпіони. Скорпіон – це вже про глибину. Як Терези, ми знаємо, це комунікація, да? А Скорпіон – це якась така екстремальна комунікація. І що ми знаємо про Теда Тернера? Це те, що він є інформаційний якраз засновник, да? Засновник каналу C N N, це е, е, канал, що працює двадцять чотири на сім, і він про що? Про новини. І розпочинався він якраз про екстремальні новини. Тобто, щоб доносити людям двадцять чотири на сім якісь екстремальні новини. Тримати їх в тонусі, дивіться, да? Терези – комунікація, Скорпіон, пада Скорпіона, комунікація про що? Про якісь екстремальні речі. Дивіться, як класно спрацювало.
Це на вам ще кету, місяць кету стоїть.
Так, так. А тут місяць, а в карті Раші стоїть місяць Раху. Дивіться, яка в нього чудова.
Да.
Дуже цікава композиція, насправді, да? Місяць Раху – це про якісь такі ошеломляючі новості, да? А там ми бачимо в Навамші вже Кету з місяцем у Скорпіоні, це піти в глибину і показати якусь там, ну, він дуже, е, починалося з того, що там, е, освітлювати новини якихось, ем, е, таких, знаєте, ну, екстремальних ситуацій, там, може, якісь аварії дуже серйозні, да, або там якісь такі, е, в-, війна, наприклад, да, він освітлював, тобто якісь такі новини, які дуже екстремальні. І він був засновник цього. Як все, як все починалося? Да? Все починалося з його батька. Дивіться, в нього також дуже цікава композиція, в нього господар дев'ятого дому знаходиться в дванадцятому. І також в поєднанні Раху. І знаєте, що зробив його батько? Самогубство.
Угу. От.
Батько був... Так, а батько був Ки.
А який вид, перепрошую, мені ж інтересно, да, який вид самогубства, що саме?
Е, Я не знаю, який вид самогубства, не описують, але <laughs> описують, що було, починалося все з самогубства.
Ага.
Чому? Батько був пов'язаний вже з інформаційним бізнесом. Яким? Е, Білборди. На білбордах були новини, якісь також екстремальні ситуації, тобто інформація якась передавалась через білборди. Але е, його прижали, його бізнес прижали, і він цього не витримав і зробив самогубство, яке, не знаю, ну можна порискати, пошукати.
Просто цікаво, там Раху, да, Раху стоїть.
<laughs> Потім шукаємо. Ну, щось таке, думаю, да. Ось, і тоді з цього вже починається цей е, молодий хлопець Тед, він бере на себе, да, цю організацію, у нього сильний перший дім, ми бачимо, що він бере на себе, він починає сам розвивати всі інформаційні технології. Приходить до того, що це новини. Да? Там ще тоді канали, які в нього були, це Ті Ен Ті і так далі, їх там багато, але в цілому те, про що ми знаємо, да, це Сі Ен Ен, це американські новості, він засновник. Наразі потім, звичайно, він це все, він уже був там в раді директорів, це все розширювалося, як там зараз, да, в тренді, це як акції вже там, компанії, багато співвласників. Але тоді, насамперед, хто був засновник, це був засновник саме він, Тед Тернер. І інформаційні новини. Чим він ще відомий? Да? Він відомий своєю благодійною організацією, тобто він насправді дуже багато грошей, він дуже великий філантроп. І ми бачимо, що у нього і дванадцятий дім дуже проявлений, да, і Раху знаходиться з Чандрою, з місяцем в дванадцятому домі. Це люди, які дуже багато можуть віддавати. І він багато грошей він пожертвував на благодійність. До речі, саме він тоді, коли ще тільки також це починалося, був період, коли він е, започаткував, і він сто мільйонів доларів на рік е, передавав в ООН. Ну, коли ще ООН <laughs> працювала.
Ну, нормально, да, да.
Ось, і ЮНІСЕФ, і ООН, він багато тоді грошей на той час туди пожертвував, щоб допомагати людям, проявлений, да, якраз саме цей дванадцятий дім. І е, також
Давайте ми ще раз повторимо, да, сто мільйонів доларів. Да, це разом те, що щорічно там було.
на рік, на рік, представте, це не разово, це
На рік, сто мільйонів доларів на рік, да. Да, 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 ага.
малі гроші, дуже немалі. І він також є засновником того, як багато мільярдерів, да, що після смерті, він ще живий, і після смерті він е, також дуже величезна сума перейде на благодійні фонди. Тобто він уже відписав це. Як, ну, я думаю, що в цілому це також якраз його дванадцятий дім в цьому, і, і Сатурн, Сатурн в рибках, вони саме теж тут зіграли роль, бо і якраз ви правильно сказали про цю парівартхану йогу, четвертий у п'ятому, п'ятий в четвертому, також обмін домами Юпітер, Сатурн.
Мгм.
Це дуже великий показник для таких, знаєте, дуже щедрих людей, щедрих і пов'язаних, ну, з таким духовним аспектом життя. Я, звичайно, не знаю, наскільки він духовно розвивається, але це вже показник того, що у людини є оце велике співчуття, знаєте, як співчуття, вміння емпатія, емпатія, да, вміння дослухатися до проблем, до якихось таких складних життєвих ситуацій інших людей. Ще й місяць потрапляє в четверту паду, паду Скорпіона, яка дуже сильно вміє відчувати біль інших людей.
Там, дивіться, в нього місяць попадає, да, він попадає е, в дванадцятий будинок, да, от, під аспектом Юпітера знаковим, да. От, і е, то, що ви говорите, це ще дає аспект Кету на перший будинок. Ну, от, він ще й в Бхарані знаходиться, це скрито. Ну, я можу сказати точно одно, це, ну, ще один з прикладів людей, да, то есть, які можемо розглядати. От то, що люди кажуть, там, духовність, духовність. Бачите, оця людина дійсно займалась духовністю. Зроби щось корисне і поможи іншим. От ми маємо духовність. Да, бо я не раз зустрічаюся з людьми, розумієте, воно голобосо, ну, ну, ніщеброди. Я їх називаю, вибачте, мене там, може хтось ображається, ну такі люди, вони просто ніщеброди. Воно з себе нічого не представляє, щось там ходить, йожиться. Ну, зроби щось конкретне. Да? Тобто, ну, оце, оце є служіння. Тобто, от людина заробляла там сто мільйонів доларів в рік. Нормально. Ну, ну це нормально. Да, тобто, оце, оце є нормальний варіант, оця людина робить проекти. Да, от таким проектом.
Це ділитися, да? Щедрість. Щедрість – це показник, це якість Бога. Да?
Да.
І людина, ось вам показник духовності, коли ми якості Бога проявляємо у житті. Ну, всі, заробити такі гроші величезні і такою сумою ділитися сто мільйонів на рік, ну, це ма-, треба мати велике серце. Юпітер в четвертому, велике серце.
Серце, да, да. Ну, і це, це, ну, по-перше, ми бачимо, да, що сам гороскоп сильний, людина сильна, да. Давайте ще раз ми подивимося на цього чоловіка, от має.
От дяденька такий, світлий, кажуть, світлих людей. Ну, от там світла людина. Ну, дивіться, якщо він віддавав сто мільйонів, ну, беремо бізнес, да, якщо якийсь взяти бізнес, так, то бізнес він, як, ну, там мільярд вклав, да, там тридцять відсотків зробив націнку, да, то есть там мінус витрати, там тобі десять відсотків лишається, да, то есть, ну, мінімум він там мільярд прокручував, да, за рік оборот. Ну, от, ну і знову ж таки, я не думаю, що сто мільйонів це він віддав останні прям гроші. Не думаю. Я думаю, що там ще йому вистачило. Ну, ну, приходимо до чого? Юпітер. Вчіться віддавати, робіть щось корисне для інших, от, і ваші потреби будуть закриті. Тобто це підсумок цьому відео. Да, це відео у нас, воно, бачите, таке не дуже, е, це, не дуже довге, от, але надію, що корисне. сто мільйонів – це коли одиниця і вісім нулів, вісім, вісім, понімаєте? нуль, нуль, потім ще три нуля, потім ще три нуля, потім кома і ще два нуля. Да, розумієте, оце <laughs> мільйонів, да. Тобто це дуже багато. Да, так що таке. Ну, висновок такий, робіть щось корисне для інших людей, і всі ваші потреби, вони будуть закриті, як і в цьому житті, відповідно, так і в наступних. Да, тобто оце душі, які приходять на високих рівнях для того, щоб щось робити корисне. Так що так. Окей, дякуємо за увагу. От, нас, ми казали, да, це анонси, у нас плануються ще інші відео по іншим накшатрам. Також ми вже там готуємо списки про міленьких ардерчиків. Да? От, да, то це
Один із них, бачите, один із них уже сьогодні у нас був, Ардерчик.
так, одним оком так.
Людина, людина, яка зайняла, отримала премію таку, ну не премію, звання людина, яка змінила світ.
Чудово, да. Так що так, є вільні вакансії, так що можна, да, да, записуйтеся в цей список і будете також міленьким ардерчиком. Да, так що так. Можливо, у вас не така комбінація, щось інше, але зробити це можливо. Окей, Інна, дуже дякую. Да, до зустрічі в наступних відео.